Moin, moin zusammen. Привіт-привіт усім вам. Heute sprechen wir über bitten um. Сьогодні ми говоримо про просити про. Просити про певні речі, на жаль, чи на щастя, чи ще якось, кажуть, час від часу треба. І серед німецькомовного народу це не є виключенням. Тож, як сказати німецькою? Also, wie sagt man auf Deutsch, я прошу про. Ich bitte um. Зауважте, що це um, а не über. Коли ми розбирали дієслово sprechen über, там über перекладається як про. Однак ви побачите, що слово про не є таким універсальним, як воно є в українській. В німецькій це може бути um, über, ну ще є інші, але не про них в цьому відео. І тож для просити про прохання або, не знаю, про ще якісь речі, то це буде um. І саме слово bitten цікаве. Знаєте, як вони кажуть bitte, будь ласка, а bitten – це типу будь ласка ти. <laughs> Це просити. Я сподіваюся, ви бачите, да, зв'язок між bitte і bitten. Принаймні, я його бачу, а може тільки я його і бачу, але мені здається, це цікавий момент. Sagt man auf Deutsch, я прошу тебе про одне прохання. Ich bitte dich um einen Gefallen. Хм, скільки тут всього. Окей, ich bitte dich. Я прошу тебе. Бачимо, що bitten викликає акузатив. Dich – це займенник в акузативі. Тебе. І потім um einen Gefallen. Теж бачимо, що це акузатив, бо є типове закінчення en на артиклі ein. Це одразу каже, до речі, що слово gefallen є чоловічого роду. Якщо б це слово було не чоловічого роду, то не було б ніякого закінчення en. Sagt man auf Deutsch, я прошу його про одне прохання. Ich bitte ihn um einen Gefallen. Wie sagt man auf Deutsch, я прошу її про одне прохання. Або також про одну послугу. Це слово також перекладається як послуга. Ich bitte sie um einen Gefallen. Sagt man auf Deutsch, він просить мене про прохання, про послугу. Er bittet mich um einen Gefallen. Sagt man auf Deutsch, вона просить мене про одне прохання, про одну послугу.
Sie bittet mich um einen Gefallen. Sagt man auf Deutsch, він питає її про одне прохання, про одну послугу. Er bittet sie um einen Gefallen. Und wie sagt man dann auf Deutsch, як тоді сказати німецькою, вона просить його про одне прохання? Sie bittet ihn um einen Gefallen. Wie sagt man auf Deutsch, я прошу тебе про допомогу? Ich bitte dich um Hilfe. Якщо, однак, звертатися до однієї людини на ви, як сказати я прошу вас про допомогу? Ich bitte Sie um Hilfe. Ich bitte Sie um Hilfe. Це, мабуть, щоб давити на жалість або, або не знаю ще в яких ситуаціях, але часто спрацьовує, до речі. Wie sagt man auf Deutsch, я питаю її про поміч. Ich bitte sie um Hilfe. Wie sagt man auf Deutsch, я прошу тебе про вибачення? Не знаю, чи ми так кажемо. Мабуть, ми кажемо, я прошу у тебе вибачення, так? Але давайте уявімо, що ми говоримо так, як вони б <laughs> сказали. Тобто я прошу тебе про вибачення. Тож як це сказати німецькою? Ich bitte dich um Entschuldigung. Entschuldigung. Вибачення. До речі, а чому в деяких реченнях є артикль, наприклад, um einen Gefallen, а тут нема артиклю? Бо там у нас було слово одне, одне прохання, так? Um einen Gefallen. Тут ми кажемо про такі речі, які не можна, в принципі, порахувати. Не думаю, що і прохання можна порахувати, але тим не менш там у нас було слово одне прохання. А тут ми кажемо, я прошу вас про допомогу або про вибачення, і те і інше не можна порахувати, а все, що не можна порахувати, буде без артиклю. Хоча, напевно, можна було б сказати, що це якесь конкретне вибачення або якась конкретна допомога, але не в цих просто реченнях. Тут мається на увазі, в принципі, допомога і, в принципі, вибачення. А те, що, в принципі, його не можна порахувати. Wie sagt man auf Deutsch, я прошу її про вибачення? Ich bitte sie um Entschuldigung. Wie sagt man auf Deutsch, ми просимо вас про вибачення?
Wir bitten Sie um Entschuldigung. Не знаю, чи ви часто буваєте на вокзалах, але коли запізнюються потяги або відміняються, вони часто потім в кінці скажуть Wir bitten Sie um Entschuldigung. Або щось на кшталт того. Ми, типу, приносимо вибачення. Wir bitten Sie um Entschuldigung. Sagt man auf Deutsch, ми просимо вашого розуміння. Або, якщо дослівно, ми просимо вас про ваше розуміння. Вас – це мається на увазі або група людей, з якими на ви, або одна людина, з якими на ви. Підказка, що для однієї людини на ви, що для групи людей на ви буде одне й те ж саме слово з великої букви. Wir bitten Sie um Ihr Verständnis. Ми просимо вас про ваше розуміння. Окей, wie sagt man auf Deutsch, я хотів би попросити тебе про допомогу. Ich möchte dich um Hilfe bitten. Тут ви можете побачити, що є два дієслова, коли подібне трапляється в німецькому реченні, то друге дієслово, або третє, або четверте, будь-яке інше, воно буде йти в самий кінець свого речення. І тож таким чином слово bitten знаходиться в кінці, бо на першому місці вже є одне дієслово möchte. Ich möchte – це я хотів би або я хотіла би. Така вічлива форма попросити щось. Не просто я хочу, а я хотів би або я хотіла би. Бо я хочу – це занадто так вимогливо. Серед тих, хто розмовляє німецькою, здається, вони не дуже люблять, коли так вимогливо до них звертаються. Але може це тільки мені так здається, хто знає. Sagt man auf Deutsch, я хотів би попросити вас про допомогу. Вас – це мається на увазі одна людина. Ich möchte Sie um Hilfe bitten. Sagt man auf Deutsch, я хотів би попросити її про допомогу. Ich möchte Sie um Hilfe bitten. Sagt man auf Deutsch, ви хотіли би попросити нас про допомогу. Ви мається на увазі одна якась людина поважна. Sie möchten uns um Hilfe bitten. Sagt man auf Deutsch, ви хотіли би попросити нас про допомогу. Чи не так? Ви мається на увазі одна якась людина.
Sie möchten uns um Hilfe bitten, oder? Oder в кінці речення воно як часто перекладається і вживається як чи не так, хіба не так? Це, наприклад, аби зрозуміти, чи правильно ви зрозуміли, перепитуєте, чи не так? Sagt man auf Deutsch, я хотів би попросити у вас вибачення. Ich möchte Sie um Entschuldigung bitten. Sagt man auf Deutsch, ти хочеш попросити мене про вибачення. Або ми б сказали, ти хочеш попросити у мене вибачення. Du möchtest mich um Entschuldigung bitten. Sagt man auf Deutsch, я хотів би тебе про одну послугу, про одне прохання попросити. Ich möchte dich um einen Gefallen bitten. Sagt man auf Deutsch, я хотів би вас про одне прохання попросити. Ich möchte Sie um einen Gefallen bitten. Ich möchte Sie um einen Gefallen bitten. Sagt man auf Deutsch, я спитав або я спитала тебе про допомогу. Ich habe dich um Hilfe gebeten. Якщо використовувати дієслово haben, аби утворити минуле, то от вона минула форма дієслова bitten. Це буде gebeten. І, до речі, чому gebeten знаходиться в кінці речення? Тому що все-таки тут є два дієслова. Haben – це теж дієслово, хоч воно і ніяк не перекладається, бо це є допоміжне дієслово, споміжне дієслово, але тим не менш воно є дієслово і воно вже посідає своє законне друге місце в реченні. Це означає, що всі інші дієслова підуть в самий кінець речення. Навіть якщо це дієслова, які знаходяться в своїй минулій формі, тим не менш вони є дієслова і вони йдуть в самий кінець свого речення. Sagt man auf Deutsch, я вчора попросив тебе про допомогу, або попросила тебе про допомогу. Ich habe dich gestern um Hilfe gebeten. Ich habe dich gestern um Hilfe gebeten. Sagt man auf Deutsch, я попросив тебе вчора про вибачення.
Ich habe dich gestern um Entschuldigung gebeten. До речі, один момент щодо вимови. Ви побачите, що в, скажімо, дієсловах bitten або gebeten або machen, ви побачите, що в кінці є закінчення оце «en» і буква «е», вона буде, по суті, з'їдатися. Вона часто так і з'їдається при вимові. Bitten, gebeten, helfen. Не завжди вона так буде з'їдатися, але просто кажу, що часто це є випадком. Wie sagt man auf Deutsch, вони попросили нас вчора про наше розуміння. Або, іншими словами, вони попросили нас вчора нашого розуміння. Sie haben uns gestern um unser Verständnis gebeten. Wie sagt man auf Deutsch, я попросив вас вчора вашого розуміння? Ich habe Sie gestern um Ihr Verständnis gebeten. Wie sagt man auf Deutsch, я вчора попросив вас про одне прохання? Ich habe Sie gestern um einen Gefallen gebeten. Wie sagt man auf Deutsch, він попросив мене про пробачення вчора? Er hat mich gestern um Entschuldigung gebeten. Wie sagt man auf Deutsch, вона попросила у нього вчора вибачення? Sie hat ihn gestern um Entschuldigung gebeten. Окей, окей, я сподіваюся, це було не супер важко, хоча приклади доволі такі важкі, а може і ні. Наступного разу візьмемо дієслово fördern – підтримувати, щоб, наприклад, сказати «я підтримую тебе», або як сказати «як я можу тебе підтримати». Окей, passt auf euch auf. Окей, бережіть себе und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!